У той час, коли учні міського ліцею відпочивають на карантині, педагоги та працівники навчального закладу навчаються. Як правильно надавати першу долікарську допомогу, користуватись вогнегасниками, пригадують правила користування електроприладами, яких нині у ліцеї досить багато. І все це в рамках днів з охорони праці.
Згідно чинного законодавства, обов'язково працівники міського ліцею один раз на 3 роки зобов'язані пройти навчання в обсягу 20 годин. Це і навчання, і інструктажі. Щороку, двічі на рік, крім того, ми обов'язково проводимо інструктаж з охорони праці, а також пожежної безпеки.
Працівники ліцею переглянули декілька відеороликів щодо охорони безпеки життєдіяльності. А провідний інспектор Коростенського міськрайонного відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Антоніна Волощук навела статистику щодо виникнення пожеж на Коростенщині. Так, станом на 31 січня 2019 року стало 16 пожеж. Одна людина загинула, дві було травмовано. Антоніна Волощук нагадала, як користуватися вогнегасниками і наголосила на небезпеці неправильного їх використання.
Якщо у вас є відкритий вогонь, спочатку ви маєте чеку, виняли чеку, направили і держите тут і нажимаєте. Якщо ви візьмете отут, ви можете, так як вуглекислотний, ви можете отримати обмороження. Це вогнегасник порошковий. Він не несе таку небезпеку, як вуглекислотний. Ви направляєте його також на вогонь, де є загорання, ви маєте чеку, направляєте і користуєтесь. Вогнегасники перезаряджаються один раз на рік. Чому? Тому що будь-яка суміш втрачає свої властивості і вже вогнегасник у вас в деяких випадках може не спрацювати.
Працівники ліцею на практиці спробували надати першу долікарську допомогу. Відчули себе і у ролі постраждалих, і тих, хто рятує та надає допомогу. А волонтер Червоного Хреста Катерина Романенко підказувала, показувала та нагадувала, як накладати шину, робити штучне дихання, аби ще більше не нашкодити людині.
Перевіряємо пульс, дивимося, відкриваємо рота. Якщо нічого там не заважає, людини нічого в роті немає, ми починаємо проводити. Ми накладаємо руки на грудину, так, щоб пальці не лежали отак, отак. Можна так, можна так, щоб пальчики були доверху. Для дорослої людини ми робимо 30 натискань і 2 вдохи. І так до приходу людини до тями або до приїзду швидкої. Якщо це дитина чи немовля, серцево-легеневу реанімацію ми починаємо з 5 вдохів І опять 35 і 30 і 5. Якщо це немовля, ми робимо серцево-легеневу реанімацію двома пальчиками. Якщо дитина, ну там вже подросток, чи може там, ось, допустим, дитина 6-7 років, ми однією рукою натискаємо. Ну ось однією рукою вистачить, щоб натиснути, що якщо двома руками, ми можемо зламати ребра.
Після практичних занять вчитель фізичної культури Віра Васильчук з'ясувала для себе, що не зовсім вірно знала, як робити серцево-легеневу реанімацію.
В общих чертах знала, але не так досконало, наприклад, як правильно там, щоб пальці не притулялися до тулуба. Ну, моменти деякі не точно знала. Я не скажу, що важко. Зараз я вже розумію, що головне не розгубитися, не важко.
А взагалі в школі часто доводиться дітям пояснювати ось такі моменти щодо безпеки саме життєдіяльності?
Ну, я взагалі вчитель фізкультури, тому часто.
В свою чергу Юрій Шутенко зазначив, навчання є потрібними та корисними. Ще раз пригадати правила безпеки зайвим не буде, навіть якщо ти не вчитель. Чи доводилось вам в реальному житті використовувати свої знання і взагалі звідки знаєте, як потрібно це робити?
Справа в тому, що я вчився на шофера, а це обов'язково надання первої медичної допомоги від ураження током і при аваріях, при поломах. Хоч це було дуже давно, але ще все-таки в пам'яті воно залишається. Ну і само собою обов'язково проходимо ж інструктаж. І проходили ми літом, у нас були навчання із цієї ж пожарної небезпеки. Так що рятувати так не приходилося. Ну, я ж кажу, що якщо ходиш, слухаєш, цікавишся, то навчання в ліс не йде, воно щось у голові лишається.
Проведення навчань з основ безпеки життєдіяльності – це важливий аспект роботи всіх працівників навчального закладу. Наочне свідчення того, що виховати справжнього громадянина можна тільки озброївши його потрібними знаннями, в першу чергу, які стосуються безпеки власного життя.